Всім привіт! Більшість туристів, які вирушають у шикарний житловий район Пасі шістнадцятого округу Парижа, приходять сюди, щоб помилуватись розкішними будівлями у стилі арт-ново. Але якщо дійти до вулиці Ренуар, то можна побачити скромний сільський будинок кінця вісімнадцятого століття з садом. Це один з останніх слідів старого села Пасі. Це дім-музей Бальзака. Сьогодні ми поговоримо про Париж Оноре де Бальзака. Тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. Оноре де Бальзак – письменник дев'ятнадцятого століття, засновник французького реалізму, жив і працював в цьому будинку з тисяча вісімсот сорокового по тисяча вісімсот сорок сьомий рік. Він орендував п'ятикімнатні апартаменти з садом під вигаданим ім'ям Месьє де Бреноль. Він глибоко погруз в боргах і, бувши переслідуваним кредиторами, після низки невдалих підприємницьких спроб, переховувався, шукаючи тимчасового притулку саме тут, в цьому будинку. І він дозволив своїй молодій ельзаській покоївці, яку звали Луїза Бріньо, підписати договір оренди замість нього. Кажуть, що саме такі обставини ізоляції зробили можливим надзвичайну письменницьку продуктивність Оноре де Бальзака в цей період. Саме тут, у тиші і спокою Пасі, часто працюючи без відпочинку ночами і п'ючи надмірні кількості кави, він писав свої твори. Бальзак описував свій розпорядок дня так. Працювати – це означає прокидатися щовечора опівночі, писати до восьмої ранку, зробити чверть години перерви на сніданок, працювати до п'ятої, повечеряти, лягти спати і почати все знову наступного дня. Бальзак приїхав в Париж з Тура у віці п'ятнадцяти років. Це було у тисяча вісімсот чотирнадцятому році. Його родина оселилась за адресою вулиці Тампель, сто двадцять два у районі Маре. Цей квартал Бальзак обходив вздовж і поперек протягом десяти років, насолоджуючись атмосферою Парижа, який у той час все ще зберігав свій середньовічний дух.
Перші його спогади – це роки навчання в пансіоні Лепітра на вулиці Тюрен, що згодом надихнуть його на перші сторінки роману «Лілія в долині». Але поки що молодому чоловікові дев'ятнадцять років, і він вивчає право в конторі повіреного. Відвідуючи Сорбонну, він відкриває для себе пристрасть до слова, і таким чином він вирішує, що буде письменником. У тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році, у віці двадцяти років, Бальзак поселяється за адресою вулиця Лед'єр, дев'ять, у задушливій мансарді, де пише невдалу трагедію та низку посередніх романів під псевдонімом Лорд Рухун. Це така анаграма від імені Оноре. А у тисяча вісімсот двадцять четвертому році молодий письменник залишає Маре, але Маре не залишає його. Цей район стане декорацією то похмурою, то комічною у його романах. І, перейшовши Сену до латинського кварталу, Бальзак прагне поєднати літературу з бізнесом. І у тисяча вісімсот двадцять шостому році він стає друкарем. Він працює за адресою вулиця Маре Сен-Жермен, сімнадцять. Це теперішня вулиця Вісконті. Маленьку квартиру над своєю друкарнею він отримує завдяки мадам де Берні, великому коханню, старшому за нього на двадцять років, яка була для нього водночас наставницею, матір'ю, замінницею і фінансовою опорою. Це була справді щаслива протекція, адже доти майбутній великий письменник накопичував все більше і більше боргів, ніж літературних заслуг. Його друкарня збанкрутувала, і Бальзак опинився під тиском кредиторів. І тоді настав час зробити собі ім'я. У тисяча вісімсот двадцять восьмому році, у віці двадцяти дев'яти років, Оноре де Бальзак знаходить притулок за адресою вулиця Кассіні, один, де щоночі пише свої твори. Бальзак описує паризьке життя і життя звичайних парижан. Але його пристрасть до мистецтва та його невдалі підприємницькі спроби дедалі більше його розоряють. І відлунням цих невдач стає написання втрачених ілюзій. Письменник постійно змінює свої паризькі адреси, тікаючи від судових виконавців. Переселяючись із притулку до притулку, Бальзак відточує власну систему обережності, винаймає житло під вигаданим ім'ям, користується паролями, а іноді навіть має запасний вихід.
Саме так було і в будинку в Пасі на вулиці Ренуар, сорок сім. Єдиному його з помешкань, що зберіглося донині та стало музеєм Оноре де Бальзака. Він оселяється там першого жовтня тисяча вісімсот сорокового року, орендуючи п'ятикімнатну квартиру з виходом в сад. Протягом семи років у своєму маленькому робочому кабінеті, вдягнений у білий чернечний халат, Бальзак пише до двадцяти годин на день, невтомно створюючи нові твори. Попри чисельні пригоди, письменник із тисяча вісімсот тридцять другого року веде листування з мадам Евеліною Ганською. А у тисяча вісімсот сорок шостому році він оселяється з нею в будинку на вулиці з назвою Фортюне. А в березні тисяча вісімсот п'ятдесятого року вони одружуються. А через п'ять місяців, вісімнадцятого серпня тисяча вісімсот п'ятдесятого року, серце Бальзака зупиняється. Його ховають на цвинтарі Пер-Лашез. Під час похорону його друг Віктор Гюго виголошує зворушливу промову. Так закінчується життя письменника, який залишив після себе не лише грандіозну літературну спадщину, а й чималі борги. Але Париж не забуває цього письменника. На знак шани до нього місто перейменовує вулицю Фортюне, де він провів свої останні роки, і відтоді ця вулиця носить ім'я Оноре де Бальзака. У своїх постійних пошуках грошей, влади, кохання, помсти чи поваги одні герої Бальзака досягали успіху, а інші зазнавали поразки. Це й не дивно, адже сам письменник усе життя мав борги, і тому тема грошей стала для нього головною. Бальзак вірив, що все у світі пов'язане між собою, і саме ця ідея лягла в основу людської комедії. Він показував у своїх романах одних і тих самих персонажів, які з'являлися в різних історіях і були пов'язані родиною, коханням, бізнесом або грошима. Це робило його твори живими, і читач мав відчуття, що ці люди справді існують. Коли Бальзак жив у своєму будинку в Пасі, дім і сад були сховані від вулицю великим будинком, який згодом був знесений. У тисяча вісімсот сорокових роках Пасі ще не входив до складу Парижа. Це було тихе село на околиці міста. Будинок Бальзака був затишним, відокремленим і знаходився недалеко від його видавців. До того ж, він мав ще одну перевагу – два виходи на різні вулиці, що дозволяло письменникові швидко втекти, якщо приходили кредитори.
Письменник Жерар де Нерваль, який відвідував Бальзака, писав, що там не було видно жодного будинку, лише стіну, зелені двері і дзвінок. Існує багато історій про те, як друзі мали знати пароль для того, щоб пройти повз двірника і потрапити всередину. Кажуть, що коли Бальзак був вдома сам і чув дзвінок, то прикидався мертвим, бо боявся, що це кредитори. І от цей маленький будиночок в Пасі, який був врятований від знесення у тисяча дев'ятсот десятому році, сьогодні став музеєм, бібліотекою та дослідницьким центром, присвяченим Оноре де Бальзаку. Вхід в музей безкоштовний, окрім спеціальних виставок. А от в житті Бальзака також велику роль відігравали жінки. І першою була його мати Лора Саламб'є. Бальзак її називав нематеринською. Вона віддала новонародженого Оноре годувальниці, а потім у шість років відправила його до пансіону. З гіркотою він пізніше писав: «У мене ніколи не було матері». Його молодша сестра Лоранс, яку мати вигнала з дому після прохання про фінансову допомогу, померла в дуже молодому віці, їй було двадцять три роки. І ця трагічна історія надихнула Бальзака на роман П'єретта. Інша сестра Лора залишалася його близькою подругою і довіреною особою все його життя. А от справжньою підтримкою для нього стала мадам де Берні, яка була старша за нього на двадцять років. Вона була мати дев'ятьох дітей. І на той момент вона стала для Бальзака другом і наставником, і першою коханкою. І вона допомагала йому і морально, і матеріально. Кажуть, що саме в тихому саду в Пасі Оноре де Бальзак колись зривав фіалки і бузок для своєї музи мадам Евеліни Ганської, польської графіні. Їхня історія кохання почалася з анонімного листа, підписаного іноземка. Вони листувалися багато років, зустрічалися лише кілька разів, але їхнє кохання було достатньо щирим. І у тисяча вісімсот п'ятдесятому році, всього за п'ять місяців до смерті Бальзака, вони нарешті побралися. Із саду можна потрапити в будинок, який колись наповнювався ароматом груш. Бальзак обожнював фрукти і зберігав їх у своїй коморі.
Як я вже казала, це єдине його паризьке житло, що зберіглося до наших днів. Хоча більшість меблів не дійшли до нас, деякі речі дозволяють відчути дух письменника. І найвідоміший експонат – це тростина Бальзака, прикрашена золотом і бірюзою. Вона стала справжнім символом письменника і модним аксесуаром в Парижі тисяча вісімсот тридцятих років. Бальзак заплатив майстру величезну суму, стільки, скільки коштував рік оренди, для того, щоб виготовити цю тростину. Золота ручка була прикрашена бірюзами і ланцюжками з намиста, яке колись носила мадам Ганська. В кімнаті музею, де виставлені відредаговані коректури роману «Стара діва», зберігається знаменита біла порцелянова кавова турка з Лімонжа з ініціалами письменника. Саме нею Бальзак підігрівав каву, яку пив літрами. Цю турку подарувала йому його подруга Зюльма Кара. Кава була для Бальзака натхненням і залежністю. Він пив її у величезних кількостях, до сорока чашок на день. Його лікар, доктор Накар, навіть вважав, що смерть письменника у віці п'ятдесяти одного року була наслідком саме надмірного споживання кофеїну. А Бальзак також працював ночами по шістнадцять-вісімнадцять годин без відпочинку, що лише погіршувало його хворобу серця. Французький журналіст Антоні Палу писав у «Фігаро Магазін», що коли Бальзак пив каву, то не для відпочинку, а для того, щоб розігріти уяву і прискорити рух своєї шаленої руки. Про свою залежність від кави, від кофеїну Бальзак писав у трактаті про сучасні стимулятори. І саме цей текст надихнув художника П'єра Алішинського створити серію гравюр у кавових відтінках, які сьогодні можна побачити у нижній галереї музею Бальзака. Найцікавіша частина музею – це кабінет Оноре де Бальзака, який зберіг атмосферу його присутності. Тут низька стеля, невеликі вікна, старий письмовий стіл, книжкові полиці, м'яке крісло і мармуровий бюст письменника, зроблений з натури його другом-скульптором П'єром Жаном Давідом Данже у тисяча вісімсот сорок четвертому році. На столі помітна глибока вм'ятина – це слід від руки письменника. У листі до мадам Ганської Бальзак писав: «Цей маленький стіл – свідок моїх турбот, злиднів, страждань і радощів. Моя рука майже стерла його поверхню, повторюючи один і той самий рух, коли я писав».
В іншій кімнаті виставлена вражаюча генеалогічну схему персонажів людської комедії завдовжки понад дев'ять метрів. Поруч сотні дерев'яних кліше, що використовувались для друку ілюстрацій до його творів. І це нагадує, наскільки величезною була його літературна праця. Читати Бальзака непросто, але завжди дуже цікаво. Його твори охоплюють все життя суспільства дев'ятнадцятого століття. Його герої – справжні люди. Вони кохають, зраджують, страждають і прощають. Бальзак вважав, що життя неможливе без великого прощення, і ця думка звучить у багатьох його творах. Один з цікавих фактів про Бальзака – це те, що він працював із дивовижною швидкістю, близько тридцяти трьох слів на хвилину, не втрачаючи увагу до деталей. Саме ця працьовитість дала світові детальний літопис Парижа, який пізніше змінили перебудови барона Османа в тисяча вісімсот шістдесятих роках. Бальзака називають батьком сучасного французького роману. А ще кажуть, що Бальзак фактично створив кінематографічний стиль письма. Він умів оживити своїх героїв, спочатку описував середовище, у якому вони живуть, потім зовнішність і поведінку, а вже потім їхні пристрасті і характери. І цей метод робив історії глибокими, а діалоги справжніми. Сподіваюсь, вам сподобалась сьогоднішня історія. А на сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!